Доброго дня! Традиційно починаємо з безпекової ситуації. Весь тиждень під ударом була Нікопольщина. Ворог руйнував будинки місцевих та цивільну інфраструктуру. На жаль, маємо одного загиблого. Ще п'ятеро людей поранені. Цілив агресор і по Криворіжжю. Багато роботи було в оборонців неба. Вони збили дві ракети та з десяток безпілотників. Тепер до справ в області. Опалювальний сезон в області проходить в штатному режимі. Всі міста з теплом. У разі його відсутності потрібно звертатись до диспетчерських служб у своєму місці. Їх номери розміщені на офіційних сайтах органів місцевого самоврядування. В повному обсязі здійснюється водопостачання та водовідведення. На підприємствах тепло- та водозабезпечення області є альтернативні джерела живлення. Вони забезпечують безперебійну роботу критичної інфраструктури навіть в умовах відключень електрики. Протягом тижня температура повітря по області коливалась від мінус 7 до плюс 6 градусів Цельсія. Були дощі, сніг та ожеледиця. Для ліквідації наслідків негоди було задіяно до 114 одиниць спеціальної техніки. В цілому за тиждень очистили майже 32,5 тисячі кілометрів доріг. На окремих ділянках автошляхів спостерігалося незначне ускладнення руху. Зараз все добре. Міжміське сполучення працює згідно графіків. Роботи із зимового утримання доріг області тривають. Тепер щодо ситуації з електропостачанням. Через шквальний вітер на ранок понеділка в області було 178 повністю знеструмлених населених пунктів. Ще 92 частково залишилися без світла. Над ліквідацією наслідків негоди працювало 69 бригад, 202 спеціалісти, 74 одиниці спеціальної техніки. На ранок понеділка загальна кількість абонентів, яка залишилася без світла, складала близько 50 тисяч. На ранок вівторка електропостачання відновлено у всіх регіонах, у всіх оселях. Сьогодні проєкт обласного бюджету на 2024 рік обговорили з громадськістю та головами фракцій облради. Окреслили основні акценти головного кошторису на наступний рік. Відповіли на питання активістів. Контроль за бюджетними витратами, як і раніше, на робочій групі «Прозорість і підзвітність». Вона контролює доцільність та дотримання норм під час проведення тендерів. Цю практику будемо продовжувати і наступного року.